Добрий день, вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, і я пропоную сьогодні поговорити про таку тему, як перфекціонізм. Що таке перфекціонізм? Це бажання людини максимально покращувати результат. Чим же він взагалі характерен? Тобто в ньому є якісь особливості, є якісь ресурси, є якісь витрати, які людина платить як ціну за те, що вона перфекціоніст. Ну, власне, по-перше, людина, яка намагається бути найкращою, яка намагається бути ідеальною, перфект, да, такою досконалою в різних сферах свого життя. Це люди, які фокусуються на результаті, і вони не звертають увагу на процес. Тобто задоволення в процесі для них є неважливим, їм важливо досягнути цього перфектного результату. Ну і, власне, що ж дає, які плюси людині дає оцей перфекціонізм? Оскільки, якби це явище не мало плюсів, напевно, люди б не були перфекціоністами. Люди, які є перфекціоністами, вони є зазвичай дуже класними виконавцями. Тобто це люди, які можуть робити хороші речі, вони будуть сильно готуватися до виступу, вони будуть там активно займатися тим, що їм потрібно, вдосконалювати, вдосконалювати, вдосконалювати. Тобто це люди, які можуть робити достойний, класний продукт. Разом з тим, які ж обмеження має перфекціонізм? Часто люди, які є перфекціоністами, вони можуть навіть не братися за справу, якщо вони не знають, напевно, що вони її завершать. Тобто, якщо там треба зробити якусь справу, написати книжку, чи підготувати лекцію, чи побудувати будинок, ну, чи, власне, будь-що. І якщо вони не здатні зробити це ідеально, вони можуть просто опустити руки і не робити це. Таким чином, талановиті люди, які можуть багато зробити, можуть якісно робити, вони не творять, тому що зупиняють себе тим, що вони не здатні зробити це ідеально. Ще одним з недоліків і мінусом цього перфекціонізму може бути те, що людина не здатна оцінити те, що вона отримує. Тобто той шлях, який вона йшла для того, щоб досягнути якоїсь вершини, так, людина моментально обесцінює цей результат і починає прагнути до іншого. Тобто вона не цінує те, що вона отримає, і, відповідно, залишається незадоволеною тим, що відбувається. Це такі основні позитивні і негативні риси перфекціонізму. Давайте поговоримо про те, як же взагалі людина може стати перфекціоністом.
Ну, як і більшість усього, що нас супроводжує протягом життя, перфекціонізм зароджується в дитинстві. І часто він є результатом того, що значимі дорослі, в основному це можуть бути батьки, вихователі в дитячому садочку або вчителі в школі, сприймають норму як ідеальність, або як щось, ну, коли все окей, це норма. А коли щось не окей, тоді це не норма. Хоча насправді в житті може бути зовсім по-іншому. Тобто, якщо дитина просто їсть, просто малює, просто добре, достатньо вчиться, це вважається такою не досягненням, а просто нормою. І якщо дитина десь не дотягує, отут в неї впала ложка, отут він гачок якийсь не домалював, ось тут дитина зробила помилки в слові, і їй їх червоним обвели для того, щоб показати оцю неідеальність. І таким чином концентрація на недоліках, вона впливає на те, щоб діти починали прагнути ці недоліки мінімізувати і не звертають увагу на ці там, 10 ложок, які вони з'їли, і одну, яку вони загубили. Вони концентруються саме на тій, яку вони загубили. Да, вони не присвоюють собі ці досягнення і концентруються на недоліках і прагнуть, прагнуть, прагнуть їх змінювати і викорінювати. Ну і, власне, ось такий цілісний механізм. Люди, які є перфекціоністами, це люди часто, які можуть сумніватися в собі, тому що вони не відчувають своєї достатньості, своєї цінності, от в цій нормальності, достатньості. Їм треба бути над якимось, зробити надзусилля, зробити краще, ідеальніше, і тоді вони прагнуть до цього. Ще одним мінусом, який є як результат, це надзвичайне виснаження. Люди, які прагнуть ідеальності, вони, окрім того, що деколи можуть створювати класні, перфектні речі, вони ще й витрачають дуже велику кількість енергії на те, щоб робити щось досконало. Тобто, зазвичай, можливо, їм вистачило б там 20 хвилин, щоб написати достатньо класний твір, вони можуть витратити 10 годин на написання близького до ідеалу твору, але бо вони все одно не будуть задоволені цим. І чи є в цьому сенс, якщо 20 хвилин можна витратити на достатньо класний твір, а решта 9,5 годин на якісь інші задачі? Тоді перфекціоністи будуть тратити 10 годин на класний, суперідеальний твір. Так, він буде кращий, але чи в 2 рази він буде кращий, чи в 10, не знаю, не думаю. Можливо, тут варто теж коригувати оці всі, ціну, яку ви платите, і зусилля, які ви витрачаєте, поєднувати з тим результатом, який ви отримаєте. Можу запропонувати невеличкий тест на ваш перфекціонізм. Прям задайте собі запитання, що для вас важливіше, процес чи результат?
І якщо ваша відповідь, що це результат, швидше за все ви будете схильні до перфекціонізму. Разом з тим можу запропонувати вам невеличкий такий експеримент або тренінг, спробувати протягом тижня максимально звертати свою увагу на процес і на задоволення від процесу. Тобто, якщо ви щось робите, запитуйте себе, чи в кайф мені це робити. І прям можете записувати в щоденничок оце задоволення, яке ви отримуєте від пробіжки, або від домашньої роботи, або від якогось завдання, або від вдосконалення якихось своїх навиків. Пробуйте концентруватись на задоволенні, а не на результаті. Оскільки якщо ви будете робити з задоволенням і вкладатися силами і часом, ви все рівно отримаєте результат. Але окрім цього максимально ідеального, ви ще отримаєте яскраве життя в процесі, де ви кайфуєте від процесу, а не лише працюєте на майбутнє. Якщо ж ви батьки, що ви можете зробити для того, щоб не виростити перфекціоністів з ваших дітей? Ну, по-перше, ви можете концентруватися, звертати увагу на їх досягненнях. Тобто говорити їм про те, що оце класно, оце добре, так, для того, щоб дитина бачила, що якщо в неї щось позитивно виходить, це має підкріплення зовні. Таким чином ви дасте дитині віру в те, що вона достатньо добра, що вона достатньо хороша, що їй не треба робити щось ідеально, щоб бути тією людиною, яка заслуговує на оцінку 5. Останнім часом цю техніку теж почали використовувати і в школах, коли оцінки дітям їх підкреслюють не лише помилки, а й звертають увагу зеленою ручкою на прописні літери. Оця літера в тебе дуже гарно вийшла. І оця літера в тебе дуже гарно вийшла. І тоді фокус на те, що у людини виходить, він дає їй можливості пережити себе як достатньо кваліфіковано, достатньо класно і яка вже є окей, яка може вдосконалюватись, але вона вже є окей. Якщо ж ви доросла людина і ви переживаєте себе перфекціоністом, то в мене є хороша новина, що і тут ви можете щось зробити. Ну, власне, для початку треба визнати, що ви є перфекціоніст. Тобто сказати самому собі, що дійсно я там прагну найкращого, я вбиваюся і стараюся, щоб робити найкраще. Або є люди-перфекціоністи, які себе доводять до якогось перфектного стану. Це може стосуватися там зовнішності, в тому числі і фігури. І варто визнати оце. Наступний крок, який може бути, я б вам радила все-таки повірити в те, що ідеалу не існує і що життя саме по собі, воно є не ідеальним.
Спробуйте усвідомити ту ціну, яку ви платите за те, що ви прагнете до цього ідеалу. Спробуйте помітити цю напругу, яку ви відчуваєте, коли вам треба працювати не на 50-70%, а на всі 100%. Чи є це ефективно, чи приносить воно вам такі надзвичайно високі результати, чи має це і які це має негативні наслідки. Окрім того, варто дозволяти собі пробувати бути не ідеальним в якихось таких дрібних, незначних, маленьких справах і дивитися. Може знижити свою ідеальність там, на 2-3% там, зовнішності, може в якійсь справі, може в там, ідеальному порядку в домі. Тобто дозволяйте собі бути не ідеальним в різних сферах, які можуть не мати там надзвичайного високого значення для вас. І помічайте, як ви будете розслаблятись, наскільки у вас буде вивільнятися додатковий час і можливості для того, щоб щось робити інше, не тільки старатися на оцю ідеальність і перфектність. Що ще можна зробити? Непогано усвідомити, що коли ви прагнете, коли ви є перфекціоністом і прагнете до якоїсь ідеальності, ви прагнете позитивної оцінки людей, які вас оточують. І тоді непогано б задати собі питання, а чи своє життя я живу? Чи я живу життя тієї людини, яку від мене очікують решта оточення мого? Не знаю, у мене в цей момент виникає сум, тому що там прожити 20, 30, 40, 50 років свого життя не в своє задоволення, а для того, щоб відповідати чиїмось очікуванням, щоб отримати цю перфектну оцінку, ну, мені здається, що тут може бути доволі сумно. Що ще ви можете зробити для того, щоб боротися зі своїм перфекціоністом? Ви можете пробувати делегувати, вчитися довіряти іншим людям. Тобто, якщо у вас є можливість не робити якусь роботу і довірити її іншій людині, навіть якщо вона зробить її на 10-15% гірше, ніж ви, спробуйте довіритися іншій людині. Ви помітите, що ці 10, 15, 20% різниці якості, вони можуть не мати такого вирішального значення для вас, але той час, який ви зекономите, він дасть вам можливість розслабитися і подумати, а чого ж ви хочете насправді, а як вам хотілося б життя прожити, а чи робите ви те, що вам в задоволення, а не те, що треба і що від вас очікують. Люди-перфекціоністи дуже важко переживають критику. Але критика сама по собі – це щось можна сприймати з негативним контекстом, а можна сприймати критику як чиєсь так, світло або такий промінь, який висвічує зони, де можна щось змінити. Тобто, якщо кажуть, а ось це, а ось це, ось це можна було б зробити по-іншому, це не означає, що ви поганий. Це означає, що роботу, яку ви робите, її можна покращити. І якщо змінити фокус з того, що мене критикують, я поганий, на фокус клас, мені підказують якісь речі, які випали з зони моєї уваги, і ці підказки можуть покращити мою роботу, можуть зробити мене більш ефективним. Це може бути як такі перлинки, як ваші скарби, які взяти можна з собою. Тобто варто звертати увагу, що коли критикують вашу роботу, це не критикують вас як людину. Це дає можливості побачити сліпі зони і покращити цю роботу. Ще така річ, як перфекціоністи, вони люблять ставити надзвичайно високі цілі, а тоді сильно вбиватися, щоб їх досягнути, або нереальні ці цілі. Для людей, які мають склад перфекціоніста, важливо дробити цілі, важливо перевіряти їх на актуальність, важливо перевіряти їх на реалістичність. Бажано робити маленькі кроки для того, щоб можна було святкувати завершення кожного з них. Тобто, коли ви дробите велику ціль на маленькі, вам є можливість завершити таку сходинку, другу сходинку, третю сходинку. Тому що перфекціоніст, побачивши величезні сходи, він може злякатися і не піти наверх. А якщо концентруватися на сходинці, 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 то, в принципі, можна потрохи йти і з'явитися вже на цій вершині. Тобто це дасть вам можливість. І що надзвичайно важливо для перфекціоністів, це навчитися звертати увагу не на очікування людей, не на те, щоб бути достатньо класним, подобатися оточуючим, а почати звертати увагу на свої почуття, бажання і відчуття. Оскільки людина, яка запитує себе, а чи хочу я це, а чи подобається мені це, а чи потрібно мені це, мені, не комусь іншому, ця людина має більше шансів жити своє життя, робити те, що їй подобається, і, власне, самі визначати рівень достатньості того, що вона робить. І в цьому місці якраз похід до психолога і психотерапевта може бути дуже корисним, тому що під час індивідуальної роботи ви будете вчитися боротися зі своїм страхом неідеальності, ви будете вчитися тому, що вас можуть сприймати і приймати неідеальним, неефективним. Ви зможете більше познайомитися з собою, який ви, що вам подобається, що ви відчуваєте. І відчувати оцей рівень внутрішньої напруги і розуміти, а оця напруга мені достатньо, це якраз те, що треба, щоб робити справу. А оцей тиск уже, наприклад, занадто високий, я не буду його робити, навіть якщо від мене це очікують. Для людей-перфекціоністів дуже важливо розвивати ось цю свою таку умовну лінійку, якою вони все міряють. В основному ці люди схильні все або нічого. Тобто в них є відзначка 100% і відзначка 0%. Тобто це чорне і біле. І тут вам важливо запитувати себе, а чи 99 це окей, а 95, а 91, а 80. Ну, тобто пробуйте розвивати оцю лінієчку і оцінювати ваші досягнення, ваші прагнення не в категорії 0 або 100, а в категорії від 0 до 100 на кожній з цих відміточок. Тобто у вас є 100 відміток для того, щоб визначити те, як ви зробили цю справу, на який відсоток. І прям задавайте собі питання, як вам достатньо. Мені часто тут приходить в голову думка про те, що система оцінювання постобальна в університеті, де 50 – це достатній рівень. Так, це 3, але це достатній рівень. Там 75, 85 – це може бути 4, причому там 4 нижче, 4 вище. І п'ятірка – це там 90 балів, 95 балів. Задавайте собі питання, вам треба п'ятірка чи вам достатньо цієї достатньо? Так? Тобто ти отримав залік і зробив роботу і пішов далі. Тобто отак от мільчити і оцей градієнт збільшувати для того, щоб можна було диференціювати. Не лише так ні, а в таких дрібничках дивитися. Ну і для перфекціоністів важливо розуміти і знати те, що будь-який провал, він не є тотальним провалом. Тобто не існує жодного спортсмена, бізнесмена, ну взагалі будь-якої людини, яка чогось досягла, яка перед цим певну кількість разів, а то й багато разів не програла, не впала, не зробила висновки з цього і не почала рухатись далі. Тобто вам варто пам'ятати, що ваше падіння, програш – це не фінал. Треба підтримувати себе, казати, окей, зараз так, я встану, відпочину і спробую знову зробити. Тобто підтримувати себе на цьому шляху. Ну, власне, це все, що стосується перфекціонізму. Я пропоную вам пробувати приймати себе, пробувати отримати кайф в своїй не ідеальності, але в своїй індивідуальності, в тому, які ви, як вам подобається, що вам подобається. І бажаю вам теж такого доброго відношення до себе і співчуттям, і підтримкою, тому що якщо не ви будете стояти за собою, тоді хто?